Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. Луцьк прощався одразу з двома загиблими героями. Українського нардепа підозрюють у праці на ворога. В Афганістані потужний землетрус забрав життя людей. Трагічна новина надійшла до Голобської громади. Додому повертається тіло їхнього земляка, воїна Павла Богайчука, жителя села Дарівка, який з дві тисячі чотирнадцятого року вважався безвісти зниклим. третього листопада громада проведе в останню путь свого героя. Павло Богайчук був призваний на службу дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Разом із побратимами брав участь у воєнних діях на Донеччині. Військова частина була обстріляна в районі Іловайська двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Після того зв'язок із Павлом втратився. Солдат отримав статус безвісти зниклого. На момент загибелі йому було двадцять сім років. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали героїв Вадима Целюха та Михайла Гусака. Вони загинули, захищаючи Україну. Попрощатися із полеглими земляками прийшли друзі, рідні і небайдужі до чужої біди люди.
Близько сотні людей третього жовтня схилили голову перед домовинами двох захисників Волині – Вадима Целюха та Михайла Гусака. Родина, друзі та небайдужі лучани прийшли розділити горе та віддати останню шану героям.
Дуже хороший хлопець, ввічливий, приємний, завжди допомагав щось, як попросиш. Дуже хороший хлопець. Дуже жаль, що загинув.
У Михайла залишилися батьки, двоє братів і сестра. Для них ця втрата – невимовне горе, яке ще довго болітиме у серці.
Дуже хороша дитина, спокійний, ввічливий. Е, Ну, ми живемо на одній площадці. Дуже, ну, дуже хороша дитина, поганого нічого не можна сказати. І дуже, дуже шкода, що так, ну, трапилося. Тобто, і, і все ж він недавно його забрали, і, і, і буквально, мабуть, недільки три, як я з ним розмовляла, він приходив у відпустку. І така втрата, що ви знаєте, що ну, дуже шкода.
Провести в останню путь прийшов і колега, який згадує Михайла як щиру та добру людину.
Приємний колега, завжди усміхнений був, послушний. Навчалися разом в двадцять п'ятій школі. На два роки менший за мене Михайло був. Ну, завжди був таким відважним хлопчиною. Завжди все слухався, допомагав, якщо треба було щось.
Михайло Гусак загинув двадцять п'ятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Сумщині. Ще в одній домовині загиблий Вадим Целюх, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. На прощання з ним приїхала родина із Львівщини. Чоловіка згадують як щиру, світлу і добру людину.
Про нього не було ніяких новин.
Ну, чекала сестра, чекали родичі, родина. Ну і нарешті ідентифікували тіло, і Вадим буде похований.
Пані Віра ледь стримує сльози. Для неї це непоправна втрата. Розповідає, що в героя залишилася мама, сестра, дружина та десятирічний син.
Дуже важко говорити. Молодий, серйозний, добрий. Ну, важко говорити. Він був дуже серйозний, відповідальний хлопчик. Приїжджали до бабусі часто в село.
Вадим Целюх загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Курській області. Героїв поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана воїнам.
У Ковельському районі водійка «Мазда» під час обгону зіткнулася з мікроавтобусом. У поліції Волині повідомили, що Д Т П сталося поблизу села Шкурат. тридцятиоднорічна водійка «Мазда», виконуючи маневр обгону, не надала переваги в русі та зіткнулася із зустрічним мікроавтобусом «Фольксваген». Унаслідок аварії травмувалася кермувальниця легковика, її доставили до медзакладу. Патрульні у Луцьку першого листопада зупинили «Порш», який порушував правила дорожнього руху. У патрульній поліції Волині повідомили, що також під час перевірки документів поліцейські виявили, що номерні знаки на авто не належать цьому транспортному засобу. Окрім того, водій не мав обов'язкового страхового полісу. На порушника склали кілька адмінматеріалів. Правоохоронці закликають водіїв завжди вмикати показчик руху та рухатися безпечно. Ковель зустрів свого героя. Після трьох років неволі додому повернувся захисник ковельчанин Павло Подобед, повідомили у Ковельській міськраді. Місяць тому стало відомо, що Павла звільнили з полону, а сьогодні він знову вдома. На площі його зустрічали з квітами, сльозами радості і щирими оплесками. Павло служив у лавах двадцять п'ятої штурмової бригади. Добровольцем пішов на фронт восени дві тисячі двадцять другого року. У грудні того ж року потрапив у полон поблизу села Червонопопівка на Луганщині. Перші звістки про нього рідні побачили у відео, яке поширили окупанти. Потім майже два роки повної невідомості. Найбільше цього дня чекала його матір, брати та сестра. Вітаємо захисника на рідній землі. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на третє листопада ворог обстріляв Дніпропетровщину. Як повідомили в Де Ес Ен Ес України, одна людина загинула, четверо постраждали, серед них дитина. У Павлограді ворожі дрони влучили по місту, загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Ще троє людей дістали поранення, серед них восьмирічна дівчинка. Внаслідок ударів спалахнула пожежа на підприємстві, пошкоджено житловий будинок і кілька автомобілів. Під обстрілами також була Нікопольщина. Росія атакувала райцентр, Покровську, Мирівську та Марганецьку громади дронами та артилерією.
Поранено сімдесятип'ятирічного чоловіка, пошкоджено спортшколу, будинки, гаражі, авто та лінії електропередач. Окрім цього, бив ворог і по Запоріжжю. Очільник області Іван Федоров повідомив, що троє людей поранені. Загалом надійшло тридцять вісім повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Миколаїв теж зазнав атаки Р Ф. Внаслідок дронового обстрілу у місті загорівся супермаркет. Ще одна пожежа спалахнула на території С Т О, пошкоджені автомобілі та вибиті вікна в житловому будинку. Постраждалих, на щастя, немає. У селі Суховоля Львівського району стався вибух, унаслідок якого постраждали троє підлітків, повідомляють у департаменті з питань цивільного захисту Львівської О В А. Інцидент трапився другого листопада. Шпиталізовані у стані середньої тяжкості. Підлітки отримали опіки передпліч, живота та кистей. Потерпілих у стані середнього ступеня важкості шпиталізували до лікарні, йдеться в повідомленні. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події та походження вибухового предмета. На Полтавщині правоохоронці викрили злочинну схему привласнення ста гектарів земель нацприродного парку. У Нацполіції повідомили, що серед фігурантів керівник одного з відділів Пирятинської міськради, колишні керівники головного управління Держгеокадастру у Полтавській області та екс-голова Харківецької сільської ради. Підозрювані незаконно передали громадянам земельні ділянки, що належать до території Національного природного парку, для приватизації як землі сільськогосподарського призначення. Правоохоронці встановили, що незаконно приватизовані земельні ділянки нові власники передали в оренду фермерському господарству, яке очолив колишній голова сільради. Загалом у приватну власність було передано дев'яносто п'ять земельних ділянок. Внаслідок чого державі в особі Полтавської обласної державної адміністрації завдано збитків на суму шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Нині триває розслідування. На Кіровоградщині викрили спробу підкупу посадовця навчального центру Зе Ес У. У Де Бе Ер повідомили, що військовослужбовець, перебуваючи на підготовці у навчальному взводі, вирішив самовільно залишити військову частину. Після невдалої спроби вийти через охорону він запропонував заступнику командира батальйону чотири тисячі доларів С Ш А за допомогу у виїзді за межі частини. Посадовець відразу повідомив про цю пропозицію правоохоронців. Військовослужбовця затримали під час передачі першої частини хабаря. Фігуранту загрожує покарання до десяти років позбавлення волі. Чинний депутат України вчинив держзраду та обманом заволодів коштами приватного підприємства. Про це повідомили у Де Бе Ер.
Народний депутат підтримував контакти з представниками посольства Білорусі. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, він неодноразово відвідував цю країну, зустрічався з бізнесменами, політиками та самопроголошеним президентом. Використовуючи ці зустрічі, він поширював неправдиву інформацію про відсутність загрози нападу з території Білорусі. Слідством встановлено, що нардеп записував програми на власних медіаканалах, давав інтерв'ю проросійським блогерам та експертам.
Не припинив він цієї діяльності й після початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України. У публічних виступах він просував тези про нібито крах української державності, втрату територій та неспроможність влади досягти миру. Депутат використав власні зв'язки у Білорусі для оборудки з постачанням мінеральних добрив. Українське підприємство сплатило за продукцію, однак білоруська сторона затягувала поставку. Щоб вирішити проблему, він змусив підприємців укласти договір на консультаційні послуги з підконтрольною йому фірмою на суму чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Отримані кошти він витратив на закупівлю трьох авто преміум-класу. Нині підозрюваний утримується у слідчому ізоляторі. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Щонайменше десятеро осіб загинули і близько двохсот шістдесяти отримали поранення внаслідок землетрусу магнітудою шість цілих три десятих бали, що стався поблизу міста Мазарі-Шариф на півночі Афганістану рано вранці третього листопада, повідомляє Reuters із посиланням на місцеву владу. Прогнозують, що кількість жертв і постраждалих може зрости. За даними геологічної служби США, землетрус стався на глибині двадцяти восьми кілометрів поблизу Мазарі-Шарифа, населення якого становить близько п'ятсот двадцять три тисячі осіб. У Міністерстві оборони Афганістану зазначили, що найбільше постраждали частини провінцій Балх і Саманган, де загинули декілька громадян. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Волинь». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.